На Сумщині Служба безпеки України на гарячому затримала ексрегіонала, агента ФСБ, який займався коригуванням ворожих авіаударів по нових лініях оборони на прикордонні.
У результаті спецоперації Служба безпеки України на гарячому затримала агента ФСБ, який проводив дорозвідку поблизу оборонної лінії на території регіону. Під час розвідувальної вилазки він намагався встановити точні координати військового об'єкта ЗСУ, щоб скоригувати по ньому ворожий авіаудар. У ході затримання у зловмисника вилучено мобільний телефон, з якого він намагався відправити агресору фото та геолокацію потенційної цілі. Завдяки оперативному реагуванню Служба безпеки зірвала спробу російської спецслужби отримати агентурний звіт та використати його для підготовки повітряних атак. За даними слідства, затриманим виявився колишній місцевий функціонер забороненої партії регіонів. Після деокупації Сумщини він був дистанційно завербований кадровим співробітником ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності на території області. До уваги російської спецслужби ексрегіонал потрапив через власні дописи в одному з месенджерів, в якому вихваляв кремлівський режим. Для виконання ворожих завдань агент виходив на місцевість, де приховано фотографував військові об'єкти та фіксував їхні координати. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Служба безпеки України наголошує, жоден зрадник чи військовий злочинець не уникне покарання і буде відповідати за законом України.